Вітаю вас, діти! Подивіться, яка навкруги краса, скільки квітів з'явилось на клумбі. Давайте сьогодні з вами розбиратися, як вони називаються і навіщо вони нам потрібні.
Давайте назвемо весняні квіти. Це підсніжник, це пролісок. Ця квітка називається нарцис. Наступна квітка зветься крокус. І ця називається гіацинт. А це що за квітка? Так, тюльпан, молодці. Повторюємо ще раз усі квіти. Пролісок, підсніжник, нарцис, крокуси, гіацинт, тюльпан. Всі разом весняні квіти. Зараз пропоную гру один багато. Один підсніжник, а багато підсніжників. Ще раз повторюємо. Один підсніжник, а багато як буде? Підсніжники. Наступна квітка. Один пролісок, а багато проліски. Повторіть ще раз. Один пролісок, а багато проліски. Молодці. Наступна квітка крокус. Так, а як буде багато? Крокуси. Повторимо ще раз. Один крокус, а багато крокусів. Молодці. І ще одна весняна квітка нарцис. А багато нарцисів. Повторіть ще раз зі мною. Як буде один нарцис, а багато нарцисів. Розумнички. І ще одна квітка, яку ви вже знаєте всі. Називається тюльпан.
А багато тюльпанів. Повторюємо ще раз. Один тюльпан, а багато тюльпанів. Молодці. І ще одна квітка. Геоцинт. Багато, як буде? Геоцинтів. І ще раз повторіть, щоб запам'ятати. Один геоцинт. А коли їх багато, ми називаємо такі квіти геоцинти. Розумнички. Називаємо наступні квіти: проліски, фіалки, кульбаба, тюльпани. Закривайте очі і будемо грати в гру, якої квітки не стало. Закривайте очі. Якої квітки не стало? Так, не стало кульбабки. Молодці. Давайте ще раз грати. Закривайте оченята, не підглядайте. Відкривайте. Якої зараз квітки не стало? Не стало тюльпанів. Молодці. Ще раз давайте грати. Закривайте оченята. Відкривайте, якої зараз квітки не стало. Так, не стало пролісків. Молодці, ви впоралися з усіма завданнями. Діти, пропоную вам роздивитися квіти, які ростуть на ваших клумбах біля вашого будинку, і розказати нам про квітку, яка вам сподобалась. До наступної зустрічі, до побачення!